Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка з інтернет-магазину Temu. Тут прийшли, зараз з вами разом розпакуємо, побачимо, що ж у нас тут прийшло. Прийняв до уваги ваше зауваження. Так, дійсно, щось я забув геть про вказування цін, за скільки що було придбано. Так що будемо виправлятися. А зараз дивимося, що у нас тут таке цікаве прийшло. Щось, мабуть, не те, що я замовляв. Ну, по крайней мере, не те, що я думав. Ладно, зараз з вами подивимося. Таких ось пакуночки. От, і разом з вами зараз ми подивимось. Що у нас тут цікаво прийшло. Ага, зустрічається така ось двойна зарядочка. І о, в коробочках ось такі ось акумулятори Крона з Type-C зарядкою. Написано тисяча двісті міліампер часів. Е, ємкість я їх перевірив. Як ви бачите, є косячки зігнуті вже е, самі роз'єми, де вставляються, сподіваюсь. Ні, вставляється нормально, їх може підгинали спеціально, щось вони дуже легкі. Дуже легкі. Так, об'єм я їх перевірити не зможу, мені треба їх спочатку розрядити, потім поставлю і перевірю їх об'єм. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, скажу реально, наскільки вони є. Ціна за ці дві батарейки двісті п'ятдесят гривень разом з кабелем. Зараз хвилиночку збігаю. Прошу вибачення за затримочку. От у мене є такий акумулятор Крона. Хочу заміряти під розмір. Тут, бачите, написано двісті міліампер, тут тисяча двісті. Ну, може, зараз якісь нові нанотехнології. Здається, розміри у нас, в принципі, навіть трошки і ця поменше китайська. От, ну, ось таким примітивним тестером. От, мені, в принципі, визначати, чи от що у нас по цьому акумулятору, от він заряджений. Провіримо раді цієї цікавості. Цей у нас прийшов з Китаю, у нас також, в принципі, заряджений.
І цей, в принципі, також у нас прийшов заряджений, заряд не падає. Ну, перевіримо, перевіримо. Я ж... Кому буде цікаво, пишіть в коментарях. Я відпишу, що у нас по ціні, по реальній ємкості. Дуже добре, що вони у нас в коробочках. Ось такі ось для зберігання. Правда, коробочка не закривається. А, не закривається, бо треба закрити. Ось така ось коробочка. Ну, супер, супер, дякую за кейсик. Ну, давайте вже по часті акумуляторів. Ось, як ви бачили в попередньому відео, в мене прийшла ультразвукова ванночка. І це у нас щось китайський жучок. Черв'ячок, фу. Е, прийшов, прийшли акумулятори. Тільки вже мізинчика. У мене є прийшла типа ультразвукова лампа, а е, на батарейках таких, а нема в мене таких акумуляторів. Ось вирішив на Temu замовити. Е, також на зарядці під, під Type-C. Ось. Щось воно тут не сильно у нас вставляється. О, в принципі, вставляється. Зараз раді цікавості перевірю, чи вони у нас трошки заряджені. От, також їх розрядимо і потім подивимося, скільки у нас візьмуть, яку ємність вони у нас візьмуть. Ну, показують повністю заряджені, кстати. От, які вони тут написано тисяча сто міліампер, я щось сумніваюсь насчет цього. Але буде цікаво, перевіримо. Так, тут теж дякую за чохольчик. Ось такі ось під дані батареїчки. Супер. Супер, супер, супер. Так, ну і останнє, що було в посилці. Чесно говоря, замовляв я для, для... А може там внутрі вони не такі, зараз подивлюся. Замовляв я для е, бензокоси. Там ідуть такі маленькі акумулятори, е, свічки. Зараз побачимо, чи тут коробки такі доволі такі великі. Ну, так як вони там болтаються, я думаю, що там вони маленькі. Да, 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 саме те, що треба, L сім T на три контакта. Е, знову ж таки забувся, вибачаюсь, е, дві цих батарейки за сто сорок п'ять гривень придбані на Temu. Чотири свічки ось такі ось на три контакти. Перевіримо в роботі. За чотири свічки замовлено, було придбано за двісті двадцять три гривні. Ось, не знаю, перевірю. У нас вони по десь більше ста гривень. От, також я не думаю, що оригінали китайські там. Це у нас такі ось Ці, в принципі, такі ось коробки. Добре, що хоч Spark Plug. Ну, перевіримо. Перевіримо. Такий ось розходний матеріал. Вирішив замовити, вирішив перевірити. Якість, якість у нас, в принципі, ну таке на вигляд нічого. На вигляд, здається, все непогано. Ну, такі ось у нас, ось така ось у нас посилка з, з Temu. Temu зараз всі посилки, в принципі, йдуть тут не більше двох неділь. Ця також мені прийшла там менше. Ну, пакують, в принципі, зараз посилки так собі. Це вже у нас якась в червоній красці. Ось. Так що ось така ось у нас посилка з Temu. На цьому наша розпаковка завершена. Хто не підписався, підписуйтесь. От. Ставте подобайки. Дякую за коментарі. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.